Всім доброго вечора у мене, кому може день. Хочу вам показати результат укорінення крупнолисної гортензії. Я її живцювала 7 лютого. Ви знаєте, цей ящик я як заживцювала, я його відкривала раза три. Сьогодні у нас яке 18 лютого, да? Образно говоря, 11 днів, ну 10 днів, можна сказати. Я його за 10 днів відкривала, навірно, ну, раза три. Просто відкрила, подивилася, чи вони не пов'яли, думаю, гляну, як вони тут. І трошки обризкувала їх, бо вони в мене стоять в таких коробках пластикових з магазина і обтянуті цим таким пищевою плівкою. Ви знаєте, тільки що відкрила, я сама аж прям думаю, це треба брати зараз ж прикидати ці корінці. Подивіться, що робиться. За 10 днів. Я ще такого не бачила. Це взагалі пух цілий, а не коріння. 10 днів. Подивіться, що робиться. І ви знаєте, <clears throat> у мене так в прошлому році не укорінювалася ця гортензія. Подивіться, що робиться. Цілий ящик оце за 10 днів. Трошечки вона тут, я думаю, відкрила, думаю, ну це, мабуть, щось пропало, може, оце. А так в основному все ось прийнялося. Все стоїть, все, повен ящик, подивіться. Дивіться. Дивіться, як вона дає корінці. Я <laughs> це хочу вам просто показати. Ви знаєте, що я так думаю, ну, яка причина такого укорінення за 10 днів? Перше, це те, що у нас все-таки весна, і вона чує, що це вона, значить, було укорінення іменно зеленого черенкування. Це я знімала уже із молодих черенків, з живців, правильніше, з молодих живців обрізала ці, як вони пішли в ріст, і я їх трошечки обрізала, як формірувала. І думаю, що мені з ними робити? Думаю, буду укорінювати. І це, як то кажуть, просто була обрізка крупнолисної гортензії, дивіться, обрізка була. І я їх оце в цей ящик заживцювала. Просто 100% результат. Знаєте, ще якась є причина тому, що так гарно воно укорінилося. Тому що в мене воно стоїть 24 години під світодіодними лампами і стоїть на теплому інфракрасному коврику. В прошлому році у мене був інфракрасний коврик, але я його, там стояли другі гортензії, ну такого результату не було. І в мене не було досвідки 24 години. Зараз ми купили нові світодіодні лампи на 18 Вт, 6,5 тисяч кельвінів. І ви знаєте, це просто шедевральний результат. Шедевральний. Треба буде, я ось буду. І ще третя причина тому, що торф Класман. Я зараз не рекламую цей торф, я від нього нічого, як то кажуть, в мене нема свого інтернет-магазину, щоб я вам рекламувала цей торф і щоб ви мене його купували. Ви можете купувати його де завгідно, ну, це іменно ще теж велике значення має торфосуміш. Я її просто брала торф Класман і, значить, в цей торф в мене вони заживцьовані. І ще, що я сюди, що я робила? Значить, я коли вставляла ці живці в цей торф, обмакувала кінчик живця в грандіс, в мене нема корнівіна, я грандісом користуюся. А потім я його трошечки, дивіться, там даже ось, дивіться, які корінці, просто це взагалі. А потім я трошечки із, така в мене є спринцовочка, зараз покажу вам, малесенька, дитяча така, бачите, ось вона така тут на 30 грам, мабуть. Я буквально, <clears throat> може, пів чайної ложки капала прямо сюди, отак. Зараз покажу вам, щоб... Прямо так сюди, от прямо сюди, отак, просто посередині, отак ось, посередині сюди капала Радіфарма. Розвела Радіфарм і капала Радіфарм. І в Радіфарм я додаю Превікур. На літрову банку, значить, у мене йде там Радіфарм по інструкції, і один кубик я додаю Превікура, для того, щоб не гнили. Ви знаєте, результат просто, ну я вам показую, це ж не то, що я вам, знаєте, як то кажуть, дорогі мої підписчики, що я вам це показую на пальцях. Я вам показую просто результат, і зараз 9 годин вечора, ну я не можу вам цього не зняти, бо я сама в великому такому шоці. Я цей ящик не відкривала. Подивіться, я ще так не бачила, щоб так наростала корнєва. Це іменно, ви знаєте, мені, я так думаю, що це Радіфарм теж дає своє діло. Тому що от я це перший раз роблю Радіфарм із Превікуром. Перший раз.
Ну, не перший раз, ну в перший сезон. Це в мене із Нового року я живцюю крупнолисну і волотисту гортензію і древовидну. І я все роблю з радіфармом і з превікуром. Це просто, і дивіться, от, якщо пишіть коментарями, якщо ви хочете, щоб я вам зняла, я буду ще робити, укорінювати крупнолисну. Якщо треба повне відео, як я це роблю, знаєте, пошагово, то я запишу. Пишіть в коментарях, якщо треба, я запишу. Може, комусь пригодиться, розумієте? Тому що, може, людина хоче, щоб було від начала до кінця, як то кажуть. Ось дивіться, подивіться все на це, на все. Є такі, що просто не видно вам просто, а я бачу, що вони укорінилися і пішли листочки зверху. Бачите, вже воно пішла верхня брунька, оця, сам верх оцей, пішли листочки. Самих корінці, мабуть, всередині корінці, а вже пішли листочки. Ось я дивлюся, що теж укорінилося, тому що ростуть, уже листочки зложилися, і вони, значить, корнева система, да, воно корні, бачите, воно всередині, якщо ви бачите, зараз сфокусірую вам, бачите? Кажда, вся укорінилася, вся. От 100, ящик 100%. Воно теж показує, бачите, дивіться. Я дуже задоволена, і ви знаєте, дуже хочеться мені, щоб у нас в Україні було своє. Хватить нам вже чуже. Щоб у нас своє було. Своє, своє. Говоримо на українській мові, хай вчать українську мову. То ми їхню знаємо, хай вони нашу вчать мову. А то вони тебя меня не понимаю. Дивіться, яка. Так що дуже, дуже я задоволена, дуже. І хочу, щоб у вас теж так було. Якщо треба повне відео, як я це все роблю пошагово, я вам запишу. Я буду ось живцювати, буду обрізати верхушки у крупнолисної гортензії і буду її живцювати, бо я ж не можу викинути. Все живцюю. Мені чоловік каже: "Лариса, що ти робиш? Куди, що це в нас таке робиться?" Вже мені другий стілаж воно робить, завтра буде робити другий парник. Не вміщається в мене все. <clears throat> Ось, бачите, дивіться. Подивіться, що робиться. 2 неділі. Такі 2 неділі, от 10 днів. 7.02 воно на клійонки написано. 7.02. Крупнолисна гортензія. Мінлива, кстати, ось дивіться, написано. Мінлива 7.02. Бачите, з неї кульок з цього, бо це в мене такі, я дуже зручно, кстати, вам можу показати, як, може, хто не знав. Дуже зручно ці ящики з магазинів. Плівочкою ви їх так гарно все обносите, отут то скотчем фіксуєте, щоб воно тут, бо тут же ж воно, бачите, такий бортик. Ви його так гарно тут все скотчем проходите по кругу, такий виходить гарний ящик.
І зверху я ось зараз вам покажу. Зараз покажу вам. Ось. Тоже берете плівку, однією рукою знімаю. Берете плівку, таку клейонку з кулька, з мішка. Її отак, а потім по кругу робите так, наче фіксуєте ізолентою. І ця ізолента, вона є як резинка. Ви її тоді натягуєте, зараз покажу вам. Ви її натягуєте, бачите, такі ящики получаються. Дуже зручно, і вони стоять, і такий парниковий ефект. Ось, бачите, тільки вчора це живцювала теж крупнолисна. А це ось у мене вже так пішла по кругу. А це ось, бачите, волотиста. Бачите, як некотора лежить, некотора вже пішла, корінці пішли. Вони, бачите, як вона укоріняється. Дуже гарно теж. Я вам показувала це відео, перед цим відео було. Так що, це, коротше, з кабінета зробила собі парник. Так що, отакий в мене результат. Під цим відео буде ссылочка на у нас група в Вайбері, ми там спілкуємося. Там можна буде замовити зараз крупнолисну гортензію, вона буде в наявності і, значить, мінлива, кому треба. Так що там можете написати заявку в цій групі, там у нас є і спілкування. І чекаємо перемоги, чекаємо весни. Якщо сподобалося це відео, поставте вподобайку, напишіть, будь ласка, коментар. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. До побачення.